І ситуація зрушилась з місця, рушиться вперед. Слід зазначити, що за матеріалами співробітниками БС області відкрито 619 кримінальних проваджень, з яких 307 по кваліфікованим злочинам. Звичайно, основним пріоритетом лишається у нас це викриття злочинів в бюджетній сфері, протидія хабарництву. До речі, з початку року це <clears throat> задокументовано 12 фактів хабарництва, по яких 10 осіб вже оголошено про підозру. І я вважаю, що найближчим часом ці справи всі будуть направлені до суду.
Спеціалізація комп'ютеризовані системи екологічного моніторингу. З цього року ми починаємо випускати, ми відкрили нову спеціальність, яка називається комп'ютерний еколого-економічний моніторинг. Фактично цю спеціальність не випускає жоден вуз у Вінницькій області і навіть в Подільському регіоні, здається, жоден вуз не випускає. І в цієї спеціальності буде спеціалізація, яка називається комп'ютерні кадастри земельних та природних ресурсів. Тобто це будуть ті фахівці, які фактично і будуть працювати з ось такими системами, результати роботи яких будуть продемонстровані зараз вам.